Доброго дня всім! Доброго всім здоров'ячка! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Що корисно для здоров'я». Уважно дивіться на картинки і подумайте, чи корисно це для здоров'я, чи ні. Тож починаємо. Робити ранкову зарядку корисно? Так. Грати в телефон, комп'ютер, слухати голосну музику? Ні, звичайно. А грати в м'яч? Так. А чи корисно їсти фастфуди? Ні. А їсти кашу і корисну їжу? Так. А кататися на велосипеді? Звичайно, так. А борсатися в грязюці? Ні. А чи корисно займатися спортом? Звичайно. А чи корисно для здоров'я, коли болить зуб? Ні. А чистити зуби зранку і ввечері корисно? Звичайно, так. А чи корисно гратися разом з друзями в іграшки? Так. А чи корисно для здоров'я, коли ти хворієш? Ні. А чи корисно гратися в пісочку з друзями? Так. А падати, розбивати собі коліна? Ні. А чи корисно мити руки після вулиці та перед їжею? Так. Молодці, малята, ви добре справилися. Тож запам'ятайте основні речі, щоб бути здоровими. Що корисно для здоров'я? Зберігати тіло в чистоті, їсти корисну їжу, а також займатися фізкультурою та спортом. Тож будьте здорові, не хворійте. До побачення!